Дитячі піжамки Minoti. Ось така піжамка на короткий рукавчик, футболочка, шортики на дівчинку.
Що, Я ходила подругу.
Це в нас п'ять років.
Я не знаю, які там я розділю, але дуже
Ось така яскрава футболочка. Зі штанцями на вісім років. Легенька.
Друзі,
Ось така з тачками для хлопчика. Це в нас п'ять років.
Обожаю людей, які притворяються здоров'ям дітей. Типа, зранку тобі пишуть, що да, а потім: ой, я не хотіла, я мальчик, я дитина не хотіла.
Ось така яскрава для дівчинки п'ять-шість років.
І так дуже багато людей.
Для хлопчика на три роки.
Я думаю, я це не буду.
Ну то що, що, то що ти не працюєш, не там не хотіла, там
Але
Ось така свинка Пепа і ще одна з шортиками.
заробити там чи як,
Це в нас п'ять років.
Ого,
Є така сама ще на три і на шість років. Ось ще така свинка Пепа.
Але таке багато людей.
Тут у нас на п'ять років.
Ще одна, то що за рубашку, та й кофту не захотіла, ще одна жіночка я
Шортики і маєчка. Така ж сама є на два роки.
захотіла.
Лонгслів.
Угу.
І такі ж лосінки, штанішки для спання, легенькі, тоненькі, в двох розмірах. Ось така маєчкою йде, з шортиками, з морозивом, яскравими такими. На шість-сім років. Також є на п'ять-шість, чотири-п'ять і три-чотири роки. Ось така рожева, три-чотири роки, штанці і на довгий рукавчик. З лолами шість років.
Ми не рахувалися туди?
Також є ще, ще свинка Пепа на два роки на короткий рукавчик з шортиками. І два з Мікі Маусом на вісім років і на шість років.